Галина Мискоріз. Моє незабутнє. Конкурс «Щасливе, світле, незабутнє». Мені сімдесят п'ять. І дуже хочеться поділитись щасливим, світлим, незабутнім. Хоч літа вже далекі, але нічого не забувається, а при згадці тривожить душу і хочеться плакати. Незабутня нова хата, в якій батько перезимував зиму, а влітку у жнива загинув. Залишилося нас троє, одне під одним, я, найстарша, і два брати, а батько наш був один у батьків. Піч у нас була величезна, на ній усі грілись, бо зими були морозні тоді. Стіл канцелярський на п'яти ніжках, незабутній горщик чаю з калиною кожен день. Половину великого гарбуза печеного, як коряк, із дерева видовбана така посудина, бо мисок тоді не було стільки, як тепер. Зверху баба ложкою збере пригоріле і ложку туди встромить. І хто коли схотів, тоді і їли. А гарбуз коло краю солодкий і добрий, то залишалась сама оболудка. У той коряк ложили стегно запечене на паску. Жили ми не бідно. Дід з бабою із хозяйських родин, то були в нас свині, корови і кури. Баба казала, що їх розкуркулили через те, що не пішли в колгосп. А яке було крилечко немаленьке з лавочками з обох сторін, де можна було заховатись. Був такий випадок. Гляділа я братового хлопчика, а вже було холодно, пізня осінь. Пішла я по дрова, щоб топити грубу. Зайшла в хату, а малого немає. А йому не було ще й трьох рочків. Вишукала в хаті – нема. Виходжу на крилечко, а він сидить під лавочкою, зіщулився, згорнувся, як зайчик. Давай я його гріть одіялом з печі, щоб не захворів. А того хлопчика і не стало потім. Учився у військовому училищі зв'язку і загинув. Незабутній клен, на вулицю нахилений, як виходить з двору, і хвірточка, і низенький заборчик. Як ідем вечором до хати, баба гукає: «Защіпайте хвірточку, а перехились та й відщипнеш її».
Незабутні сніги врівень із забором і та долина, де катались на ковзанах і санях. Незабутні святки, особливо куття. Баба казала молитву, а ми всі ставали на коліна, дід і мама, і ми повторювали за бабою слова молитви і били тричі поклони. Не можна забути, як ми з братом загрузли. За нами жила баба глуха, а брат хотів піти до неї і загруз, гукає діда, а той зайнятий своїм ділом і не чує. Я побачила, що брат смикається, тож пішла його рятувати і сама загрузла. Стали тоді ми кричати вдвох. Дід почув, прийшов, витягнув брата, узяв під руку, а другою рукою витяг валяночки, а тоді прийшов і витягнув мене. Незабутні шовковиці, дві, білі і чорна, на яких паслась уся куткова дітвора. А дітей було багато, клуня, за нею верби, а на них жуки-рогачі, чорні, здорові. Навпроти хати споконвічний кланок на колгосп і на вулицю, що веде до центру міста. Мама казала, що довго позирала на ту стежку. Усе здавалося їй, наче йтиме наш батько. Пролетіло життя так швидко, навіть не думалось, що воно таке швидкоплинне. Ми прожили в мирі і дружбі в якомусь такому світлому і чистому минулому. З повагою до діда, баби та мами. Ми не чули грубощів, ми вже доходимо до тієї межі, звідки не вертаються, але зберегли дружні стосунки на все життя. Я думаю, що це і є щастя – з радістю зустрічатись рідним. На жаль, меншого брата вже немає, і так хочеться у незабутньому минулому побувати. Заходиш до мами у двір, а вона сидить на лавочці, обняти її, відчути її руку, як вона зрадіє і поплескає по плечу. Але в минуле нема вороття. Молюсь, щоб діти і онуки пожили у світлій і мирній країні, щоб у них у пам'яті залишалось тільки світле, щасливе і незабутнє.